І так, друзі, у нас знову ж таки розпаковка. Це вже по бджільництву. Розпаковуємо ящики. Приїхало 3 і ще приїде 5 ящиків. Так, ну, я їх сьогодні тільки забрав. Так, що у нас тут? У нас тут ось таке шикарне Кандi. Шикарне Кандi. Як бачите, воно як пампушка, ліпиться. До речі, друзі, використовували ми Кандi Київ Бджолопром, потім від B-City. Ну, дуже-дуже багато Кандi використовували, але по факту кращого, ніж оце Кандi, от чесно, я не знаходив. Воно просто таке, як вата, чесно скажу. По-перше, ми в кліточки ложимо, коли відправляємо матки. Воно не сахаріє, без різниці, скільки воно лежить. Навіть я його відкрию в пакеті, воно не засахаріє. Просто кому цікаво, от просто ради того, щоб ну, підтвердити мої слова, просто ну, візьміть кілограм Кандi, побачите, як, ну, яке воно на якість. Просто якість обалденна. От чесно, я вже беру його 3 роки. Це в нашому місті. Виробляють його, по-моєму, в Житомирі, якщо я не помиляюсь, чи в Бердичеві, якщо я не помиляюсь, там один дядько робить. Але Кандi просто шикарне. От просто візьміть і не пожалкуєте. Тому взяли Кандi, це для заселення нуклеусів. Частина буде заселятися з Кандi, частина буде із сиропом. Також воно є в продажі, кому цікаво, можете купити. Ціна такого Кандi 95 гривень за кілограм. Можемо відправити без різниці в різні куточки України, по Укрпошті буде найдешевша доставка. Тому, друзі, номер телефона, як завжди, в шапці профіля, залітаємо, замовляємо. Просто ради цікавості візьміть, не пожалкуєте.